Вітаю. Ви до мене?
Добрий день, ви юридичний консультант.
Так.
Тоді до вас.
Прошу.
Мені потрібна ваша допомога. Треба позбавити мого батька батьківських прав.
Ого. А як вас звати?
Аліса.
Аліса, скільки вам років?
15, а яка різниця?
Велика різниця, ви неповнолітня.
Ну так, і він наді мною знущається.
А, воно на що? Ну тоді я слухаю.
Після того, як він вигнав мою маму, він зовсім з глузду з'їхав. Пресує мене постійно, контролює кожен мій крок, дихати спокійно не дає.
Ну, поки не бачу нічого кримінального. Звичайна батьківська опіка.
Опіка, він мене травить, готує гидоту спеціально, щоб я отруїлася.
Може, ваш батько не вміє готувати?
А що ви на це скажете? Він мене б'є. Вчора так об стінку кинув, що я свідомість втратила.
Ні, ну це вже серйозно. І часто він так робить.
Та майже кожен день.
Ось ти де. Збирайся швидко, пішли додому.
Я з тобою нікуди не піду. Ти маньяк, вбити мене хочеш.
Збирайся, кажу. Дома поговоримо.
Спокійно, я так розумію, ви її батько. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, прекрасно. Ваша донька вас звинувачує в тому, що ви її б'єте.
Що?
Ну?
Це брехня. Я її пальцем не чіпав.
Ага, ще й як чіпав. І мене, і мати. Ось тому вона від тебе і втекла.
Ви ж казали, що він її вигнав.
Та яка різниця, ви бачите, він хворий на голову.
<clears throat> Алісо, ви розумієте? Я зараз зателефоную в поліцію. Сюди прийде наряд, заберуть вашого батька, посадять у тюрму, як мінімум на 10 років. А вас відправлять до дитячого будинку, і ви будете там жити аж до повноліття. Хочете?
Як у тюрму? Навіщо? Не треба, і до дитячого будинку я не хочу.
А як інакше? Ну він знущається над вами.
Ну, може, я трохи перебільшила. Просто він погано готує.
А синці на руках.
Ну, це я вчора з велика впала. Сама.
Як цікаво. Щось мені здається, хтось таки має зараз вибачитись.
Вибач мені, тату, я трохи перегнула палку. Просто ти мені нічого не дозволяєш, ось і психую.
І ти мені вибач, доцю. Я дуже за тебе хвилююся. Тому так себе і поводжу.
Дякую вам. Рік назад дружина знайшла собі іншого чоловіка і приїхала у Харків.
Як? Мати писала, що це ти її вигнав.
Звісно, що ні. Я її кохав і досі кохаю. Але вона мене зрадила, нас з тобою зрадила. Я не хотів тобі казати, щоб не травмувати, але це так. Я не проти, щоб ви зустрічалися, але ж вона і не просить. Я дуже доньку люблю. Але вік у неї зараз такий складний, та й ще характер мій. Постійно в якісь халепи лізе. А годувати я дійсно не вмію. Ну не моє це.
Та буває. Слухайте, я такий радий, що ви хоч тут змогли поговорити відверто. Знаєте що? Йдіть зараз у кафе, замовте якесь смачненьке і поговоріть, як вам далі жити, щоб більше не траплялися такі ситуації. І сходіть до психолога. А вам, моя порада, запишіться на кулінарні курси.
Дякую. Обіцяю, що дотримуюсь всіх ваших порад, особливо щодо кулінарних курсів. Ну що, доню, пішли? Тут поруч кафе класне є. Там дуже смачний Наполеон.
Пішли, тату. Дякую вам. Вибачте, що намагалася вас обдурити. У мене дійсно бувають такі заскоки.
Моя доця.
Ну, ясно. Щасливо! Ай, а консультацію оплатити. Ну, добре. Хай це буде дружня розмова.